І знаєте, ми входимо у новий рік, і важливо заходити в нього з баченням. Тому що роки вони пролітають. І якщо ми не ставимо перед собою певні цілі, якісь завдання, до чого ми рухаємося, то і цей рік пролетить дуже швидко, і ми знову будемо святкувати закінчення 2026-го і початок 27-го. Але нічого в нашому житті може не змінитися, якщо ми не будемо планувати. Тому сьогодні ми вам зробили такі допоміжні матеріали, де ви можете прописати ваші цілі, особисто ваші, на цей рік. Ви можете використовувати свої блокноти, свої телефони, не обов'язково цей листок. Але якщо ви не розумієте, що саме має бути у ваших цілях, база тут є. Ви можете, звичайно, прописати все, де ви розумієте, що у вас є якісь певні труднощі в якійсь сфері життя, і поставити якісь завдання на цей рік. Якщо у вас є труднощі в сім'ї, поставте собі за ціль прочитати хоча б одну книгу. Це вже краще, ніж нічого. Поставте завдання прослухати 2 семінари разом зі своєю дружиною чи з чоловіком. І ви вже побачите, що ви зробили певний внесок у вашу сім'ю. Якщо це фінансова сфера, ставте собі певні виклики, думайте про наступну роботу, про навчання, про ваше коло спілкування. Просто подумайте про те, що може покращити сьогодні становище в цій сфері життя мого, де в мене є певні виклики, певні проблеми. І пропишіть це. Обов'язково записати. Якщо ви розумієте, що ви самі не зможете себе контролювати, або це буде на емоціях, ви записали і через пару днів забулись і живете далі, знайдіть партнера в своєму баченні. Знайдіть когось, хто буде з вами разом молитися, хто буде вас питати, як справи у тебе в цій сфері, чи працюєш ти над тим, щоб це здійснилося. І коли буде хтось, хто у вас запитує або з вами молиться разом, повірте, ви швидше будете рухатись у вашому баченні. Тому, якщо ви недисципліновані, як я, знайдіть собі партнера. Я не дисциплінована, тому я буду шукати того, хто з мене буде питати, тому що я хочу змін в цьому році. Тому я запишу і дам комусь, хто з мене спитає. І вам бажаю теж над собою трудитися, тому що життя летить, а ми можемо не змінюватися роками. Для того, щоб щось змінювалося, треба щось робити. Мріяти і наполегливо трудитися. Це по баченню на наступний рік. І далі хочу поговорити з вами про партнерство.
Це є одна зі складових частин християнина, і також благочинність – це є одна з важливих частин будь-якої успішної людини. Ми знаємо багато успішних компаній або успішних людей, які шукають тих, де вони можуть допомогти, де вони можуть зробити певний внесок. І останнє, з ким ми зустрічалися, це мережа магазинів «М'ясний маркет», які самі запропонували нам зробити акцію, щоб зібрати продукти для будинку матері та дитини, який функціонує при громадській організації. Вони з нас знайшли, вони запропонували і вони провели акцію. Тому що вони розуміють, що це є важливо. Для того, щоб мати успіх, важливо відпускати частину свого доходу для добрих справ, для тих, хто потребує сьогодні. Ми бачимо Нова пошта. Ми з ними в партнерстві теж вже не перший рік. Ми можемо відправляти посилки військовим безкоштовно, як громадська організація, яка постійно відправляє гуманітарну допомогу. Вони можуть теж цього не робити, але вони розуміють, що в цей час, коли країна потерпає від війни, вони хочуть робити щось добре. І те ж саме, коли сьогодні Денис звітує про поїздки, ми бачимо рекламу «Нова Україна». Це партнер, який постійно підтримує нас в тому, що ми робимо. Тому, знаєте, успіх в партнерстві не може зробити одна людина, чи ми як церква, ми не можемо зробити самотужки все те, що ми сьогодні робимо. Це складається з багатьох-багатьох людей, організацій, це складається з бачення пастора і тих, хто підтримує це бачення. І разом ми можемо робити дійсно той об'єм роботи, який сьогодні ми робимо. Той, хто приходить по гуманітарну допомогу сюди, багато хто з вас прийшли сьогодні отримати допомогу. Багато хто приходить місяцями вже, ви отримуєте цю підтримку. Це було б неможливо, якби не партнерство. Тому що саме це допомагає нам вистояти. І хочу показати вам деякі місця з Біблії, про це ж говорить нам Біблія. Давайте відкриємо Вихід, 17 розділ. З 8 по 13 вірш. «І прибув Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори.
І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя і поклали під ним. І сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому, один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча. І ми можемо бачити тут партнерство. Аарон, він тримав руки піднятими. Вибачте, Мойсей. А Аарон і, не знаю, чомусь Хур в українській Біблії. Мені подобається ім'я Ор, це з російського перекладу ще, але це такі вже справи. Це не є не настільки важливо, як те, що вони зробили. Вони були партнерами у тому, що робив Мойсей. Мойсей молився, вони підтримували руки. Ізраїль перемагав. І це є ті складові, які дали можливість перемогти, отримати цю допомогу. Якби когось одного забрати з цієї цепочки, перемоги не було би. Тому що це є спільне завдання, і вони разом виконали це. Це те партнерство, яке ми можемо бачити яскраво. У Новому Заповіті ми бачимо в Матвія 10 розділ, 41-42 вірш. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу. Хто напоїть як учня кого з малих цих, бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. І ви знаєте, тут говориться про те, що не обов'язково бути проповідником, євангелистом. Якщо ти дасиш води тому, хто сьогодні трудиться в Євангелії, якщо ти посієш в цю людину, якщо ти будеш молитися, ти отримуєш ту ж нагороду, що й цей служитель, який сьогодні помазаний на певну справу. І, знаєте, немає другорядних речей у Царстві Божому. Ми в 1 Коринфянам 12 розділі бачимо про те, що все тіло, воно важливе. Кожен член в тілі, він є важливий. Немає другорядного. Тому що якщо кожен буде робити свою роботу, ми всі разом отримуємо велику перемогу. І Божий принцип – це є ми як одне тіло, як один організм, який трудиться заради певного бачення, з чого ми починали. Є бачення особисте, є бачення на церкву, яке дає Бог пастору, і пастор передає своїй тій пастві, яку доручає йому Бог. І разом ми рухаємося для того, щоб це бачення воно прийшло в дію. І основне з бачень нашої церкви – це спасіння людей. Ми всі знаємо, кожен з нас, він має бути світлом на цій землі. Амінь.
І, <clears throat> знаєте, партнерство, ми потім звернемось до бланку партнера, я вам розкажу трошки більше практично, але хочеться, знаєте, що сказати про моменти, чому важливе партнерство. Тому що може бути таке, що у вас немає можливості бути частиною команди того напряму роботи, який вам болить, або який вам близький до душі. Да? Наприклад, ви дивитесь відео капеланських поїздок, і ви розумієте, що ой, як мені це близько, як я хочу якось доторкнутися до цих людей. Ви можете не поїхати туди, але ваша частина там може бути. Перше – це молитва ваша. Друге – це фінанси. Ми можемо бути частиною цього служіння через партнерство. Це велике благословіння для нас мати можливість сьогодні підтримувати ті напрями, ті проекти, які сьогодні відкликаються в нашому житті. І, знаєте, в нас в тому році було на храм партнерство, на будинок матері дитини, на капеланське. А у цьому році ми вирішили зробити більш розширений перелік для того, щоб дати вам можливість підтримувати ті служіння, які вам близькі. І, можливо, ви є частиною служіння, і ви хочете підтримувати. Мене вже запитували з певних служінь люди, чи можу я сіяти свої кошти туди, де я труджусь, да, де я служу. І, звичайно, ми можемо це робити. І це добре, тому що коли наші фінанси в тому служінні, де ми є, там більше нашого серця, там більше нашої посвяти, більше бажання розвивати це служіння, щоб воно стало кращим, щоб воно було потужнішим, і ми досягали разом сьогодні людей. І ви бачите на екрані, як виглядає сьогодні бланк партнера. Коротко розкажу вам, після зібрання ви можете взяти цей бланк на виході. Тут є і бланк бачення, і бланк партнера. Якщо ви дивитеся нас в трансляції, ви зможете брати ці бланки або на офісі на Івана Франка, або ж на будь-якому з зібрань церкви, коли ви будете присутні. Значить, дивіться, як ми працюємо. Пишемо наше прізвище, ім'я по батькові і обираємо той напрям, який цікавий нам. Чому є напрями, які розписані? Можливо, ви хочете на конкретну якусь роботу направити ваші кошти. Наприклад, ви пишете «місіонерська робота», або в загальному ви хочете на розвиток місії посіяти якусь суму ваших коштів, або ви хочете конкретно підтримати церкву в Печиськах, наприклад. І ви прописуєте тоді навпроти церкви в Печиськах ту суму, яку ви хочете щомісяця передавати для розвитку цього служіння. Медіа – це дуже сильне служіння для тих, хто нас дивиться в онлайн. Можливо, ви часто вдома, можливо, ви за кордоном, але для вас є благословінням те, що робить сьогодні медіакоманда. Ви можете, будучи за кордоном, стати партнером медіакоманди для того, щоб якість, щоб Це, що ви бачите, воно вас радувало. Те, що ви чуєте, щоб вам було приємно, і щоб наша медіакоманда, вона могла навчатися. Тому в нас є і розвиток медіаслужіння для того, щоб можна було нашій команді мати можливість піти на якісь курси, підвищення кваліфікації. Це нормально. Якщо ми ставимо для себе цілі розвиватися, то в служінні Богу ми теж маємо розвиватися. І ви можете, наприклад, на звукоапаратуру написати або просто на медіа в загальному, довіряючи лідеру команди, що він направить кошти туди, де вони найбільш будуть необхідні. І далі ви можете прочитати всі пункти. Якщо будуть якісь у вас запитання, ви можете звертатись до мене, я вам буду пояснювати. Підтримка пастора або служителя церкви. Хочу на цьому зупинитись теж, тому що це є, можливо, для когось незрозумілим. Хочу, знаєте, поставити в приклад одного з наших братів, і той, хто зараз знаходиться за кордоном, але він вже не один рік має бачення підтримувати служителів нашої церкви. І, знаєте, це сильно, тому що він, розуміючи, що ці люди в посвяті, це в основному керівники служінь, він визначив певну суму і дає їм цю підтримку на постійній основі. І це є певне благословіння, яке дає можливість служителям повноцінно викладатися в тому, щоб служити людям, щоб допомагати. Наприклад, керівник репцентру, він може не думати про те, де йому заробити ще коштів, а він може служити повноцінно зранку до вечора тим людям, хто сьогодні потребує спасіння, хто сьогодні потребує змін. І це є важливо. Ви можете сіяти в пастора, який трудиться зранку до ночі, навіть не до вечора. Це ваше служіння і ваша частина в його нагороді. Тому що ми читали, немає другорядних, так? Якщо ми підв'язуємося в певне служіння якоїсь людини, ми отримуємо нагороду теж. Тому що ми є вже партнерами, співпрацівниками. І вам Господь може показати будь-яку людину, відкрити, і ви візьмете для себе завданням підтримати цього служителя, тому що розумієте, що він сьогодні багато трудиться на ниві Божій. І я хочу, щоб частина мене була в цій роботі. Це більше навіть не про фінанси, а про те, що я хочу бути дотичним. І ви прописуєте тоді внизу прізвище тієї людини, яку ви хочете підтримувати, і сума, яку ви будете сіяти. Значить, по бланку. Термін партнерства в цьому році ми робимо півроку.
Для того, щоб у вас була можливість, знаєте, якщо через півроку у вас виникли якісь складнощі, або ви зрозуміли, що я сіяла в цю людину, але я бачу, що я хочу бути учасником от в цій роботі, ви можете через півроку зробити певні зміни у вашому партнерстві. Перенаправити ваші кошти туди, де ви хочете допомогти. Ви бачите, що дійсно за півроку цих людина почала дуже сильно служити, або якийсь проект потребує підтримки сильної. І ви можете направити ваші кошти на той проект. Ви в цьому вільні півроку. Обов'язково ви помоліться, будь ласка, перед тим, як ставати партнером. Нехай Господь вам проговорить, яка це має бути сума, який це має бути напрям. І якщо ви сімейні, у вас є чоловік, дружина, будь ласка, порадьтеся один з одним. Нехай це буде в згоді, нехай це буде в світлі, і щоб це не призводило потім до певних недорозумінь між вами. Ви маєте разом входити в це, тому що як одна сім'я, як одна команда, ви заходите в партнерство разом. Підписані ці партнерські, ви бачите, видно вам, да? Є певна лінія проведена. Відрізаєте ви частинку собі для того, щоб розуміти, на що ви дали обітницю Господу. І можете зробити це закладкою у вашій Біблії, щоб молитися, щоб пам'ятати. І іншу частину кладете у корзини для пожертв або передаєте на офіс, як вам зручно. Так, по цьому, здається, все. І, знаєте, ще думала про те, навіщо це нам потрібне, партнерство. Навіщо мені напрягатись, якщо я можу не напрягатись? <laughs> І знаєте, я роздумувала і записала собі 4 пункти. Я розумію, що є їх більше, але це ті, які прийшли мені зразу ж. Перше, це розширяє наші межі, тому що ми вже говорили. Я можу зустрітися з 5 людьми з мого оточення, а хтось може досягнути області, хтось може поїхати по всій Україні, хтось може поїхати на прифронтові зони, на деокуповані території. І я розширяю межі свого служіння таким чином. Далі, це вбиває наш егоїзм. Якщо ми християни і ми намагаємось бути схожими на Господа, перше, що має бути в нашому серці, це любов до ближнього. Любов до ближнього, вона як народжується? Коли я починаю щось віддавати. Коли я вкладаюся, я починаю більше любити. Коли чоловік вкладається в своє авто, він його дуже береже, любить. <laughs> Коли вимите авто, тільки приїхало, ви попробуйте зайдіть в болоті в ту машину. <laughs> Ми вкладаємося, ми витрачаємо час, і ми це дуже любимо. Тому якщо ми починаємо, знаєте, не навпаки, я от полюблю, тоді почну давати.
Ви почніть давати, і ви почнете любити те, в що входять ваші фінанси, куди ви витрачаєте свій час, свої сили і свій ресурс. Третє, являє природу Бога, тому що Господь, Він дає. Господь віддав найдорогоцінніше нам – це свого Сина. І в цьому є найбільша любов, яку ми можемо знати. І також це відкриває двері дивам в нашому житті. І ми слухали сьогодні гарне свідчення Остапа про те, як він прийняв рішення і як Господь вивільнив благословіння. Але знаєте, вчора читали з дитиною на ніч про Єлисея, і я вже роздумуючи про партнерство, ви знаєте, Господь мені теж показав, коли багата жінка вирішила для себе, що я хочу запросити Єлисея, щоб він поїв. Потім він постійно, коли приходив до них на цю місцевість, вона запрошувала його, щоб він їв. І в якийсь момент вони з чоловіком, порадившись, вирішили зробити для нього кімнату, щоб він завжди мав де бути, коли він перебував у їхній місцевості. Ви знаєте, вони війшли в партнерство. І вона сказала, я відчуваю, що це Божа людина, що він святий. Вона розуміла, що вона служить Божій людині. І знаєте, що це потім зробило? Він захотів віддячити, він дізнався, що в них немає дитини. Він проговорив їхнє життя, що у вас буде син. А потім, коли цей син помер, він його воскресив. Якби ця жінка не війшла в партнерство з Божою людиною, невідомо, як далі би було її життя. Але через те, що вона захотіла мати частку, вона захотіла послужити Божій людині, потім це відкрило небеса в її житті. І знаєте, це так сильно, здається, дитяча Біблія, дитяча історія. Але коли ти роздумуєш про певні речі, Господь відкриває. Такі, просто читала 300 разів, мабуть, цю історію, але цього разу вона відкрилась по-особливому. Партнерство дуже важливе. І, знаєте, це не те, що хтось хоче забрати ваші кошти. Це те, що дає можливість вам отримати благословіння від Господа повною мірою і надміру, як говорив Остап. <laughs> Амінь. Тому ми запрошуємо вас підключатися, доєднуватися до партнерства, бути успішними в цьому році, дати можливість Господу рухатися. І нехай наше життя, вони дійсно являють успіх. Знаєте, то, що Бог йде перед нами. Щоб кожен, хто бачив нас, він казав, ця людина щось знає, ця людина дійсно досягає, вона дійсно впливає. Нехай наші життя, вони будуть такими. Амінь. І давайте піднімемося також для молитви. І зараз служителі групи допомоги будуть розносити корзини для десятин та пожертв наших. Це теж є певне партнерство в Домі Божому. Те, що ми даємо для розширення Царства Божого, для підтримки храму, для підтримки дому. І нехай Господь, Він благословляє наші фінанси. І ми просимо також діток спускатись до сцени, будемо благословляти вас, молитися.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти відкриваєш перед нами силу партнерства. Ти показуєш нам, Господь, наскільки важливо бути в єдності з тими людьми, хто сьогодні отримує від Тебе помазання на певні дії. Як важливо, Господь, вкладати свої ресурси, свій час, свою силу в Твою роботу, Господь, на цій землі. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми є частиною церкви, де Ти навчаєш нас, де Ти, Господь, кожного з нас формуєш і даєш нам мудрість в тому, як розпоряджатися нашими фінансами, як їх акумулювати, як заробляти. Боже, як зекономити. Ми дякуємо Тобі за те, що мудрість Твоя, вона на Твоїх дітях. І ми хочемо, Боже, щоб цей світ, він бачив різницю між тими, хто служить Тобі, і тими, хто не служить. Щоб світ цей, він побачив, що народ Твій, він сьогодні багатий благословіннями, він багатий на всяке добре діло. І Твоя церква, вона процвітає сьогодні. Ми, Боже, хочемо, щоб Твій храм сьогодні світив, щоб, Боже, церква Твоя, вона йшла по цій землі, і ми, Боже, дійсно були світлом Твоїм. Ми були явленням Твоєї сили, процвітання. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми можемо в Тобі сьогодні знаходити мир, бачити, Господь, перед собою краще майбутнє, незалежно від того, що відбувається навколо. Ми сьогодні живемо вірою, ми сьогодні дивимося з посмішкою в майбутнє, тому що Ти, Господь наш, Ти наша нагорода, Ти, Боже, той, хто направляє наші кроки. І ми просимо, Боже, нехай виливаються благословіння в Твою церкву, в кожну людину, Господь, яка сьогодні робить рішення давати в Твій дім, давати на Твою роботу, давати для того, щоб Твоє царство, воно розширялося. Ми дякуємо Тобі, Господь, і просимо, Боже, нехай Дух Твій Святий, Він працює в кожному серці, щоб ніхто не пропустив свого благословіння, щоб ніхто не пропустив того виклику, до якого Ти закликаєш сьогодні, щоб ми сміливо входили в те, там, де нам страшно, там, де невідоме, і там, де, можливо, немає десь впевненості, але є покликання від Тебе. Ми просимо, Боже, допоможи нам зробити цей крок і в кінці року свідчити про те, що вірний Господь, що Господь провів, і я бачу Його руку в своєму житті. Амінь.